Ноу-хау воєнного стану вигадали та реалізували управлінці спільно з батьками у Деснянському районі столиці. Пілотний проєкт бачила і наша знімальна група.
Тут може розміщуватись до 35 дітей. Це є місце для розваг, це є бізіборди, діти можуть стрибати, займатися творчістю.
Колись у цьому підвалі на території дитячого садочку зберігались овочі. Тепер це повноцінне укриття, де 80 малюків з вихователями можуть перечекати небезпеку. Облаштували тут все за нормативами.
Це другий евакуаційний вихід. Якщо, не дай Боже, завалить, буде, ну, не дай Боже, той вихід, то ми можемо евакуювати дітей через цей вихід.
Трансформацію овощесховища схвалили в ДСНС.
Ідеєю прониклися відразу, тому що жоден заклад дошкільної освіти лісового масиву взагалі не має підвального приміщення як такого. Першочерговим отримали акт з зауваженням, що дане приміщення можливо використовувати при вирішенні деяких проблемних питань та здійсненні поточного ремонту. На часі ви бачите перший пілотний проєкт.
Допомагати реалізувати запропоновану освітянами ідею взялись батьки.
Кожен із батьків має свою певну професію. Отже, тато даного закладу взагалі спроєктував в цьому приміщенні, що здавалось неможливим. І спільно разом ми створили маленький мікрокосм освітнього такого простору для малят.
Днями цей дитсадок знову відкриє двері для дітлахів. Досвід колег вирішили використати і у інших закладах району.
Добре, що цей вихід був знайдений, і зараз ми мультиплікуємо цей досвід на решту закладів дошкільної освіти в Деснянському районі міста Києва, безпосередньо не тільки на лісовому масиві, а також і на Троєщині.
Облаштовують укриття і для школярів. До 1 вересня у Деснянському районі відремонтували сховище у 26 школах. Це одна з них. Звичайний підвал на 150 квадратних метрів за літо перетворили у безпечний і комфортний освітній простір. Тут одночасно можуть перечекати небезпеку 350 учнів. У цій кімнаті діти навчаються.
У нас є куточок психологічного розвантаження і медичний кабінет в разі необхідності надати дітям медичну допомогу. І зараз ми з вами знаходимося в приміщенні, в якому зберігаються тривожні рюкзачки наших учнів, запаси питної води і інших предметів.
Ще до початку російського вторгнення цю школу термомодернізували. Теплопостачання йде через сучасний індивідуальний теплопункт. Централізоване опалення провели і в укритті.
Чи не мерзнете ви? Ні.
Тепло.
Іноді настільки жарко, що роздягаємось до футболок.
Це приміщення, воно повністю відремонтовано, підготовлено. Ви бачите, воно тепле, сухе, світле. І це дуже важливо для дітей, тому що коли вони сюди потрапляють, вони просто продовжують процес навчання.
Загалом в районі 124 школи та садочки. З них наразі працюють 84, лише ті, де є облаштовані укриття. Невдовзі планують відновити роботу ще майже 20 дитсадків. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».